Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про автоворонки на YouTube для заробітку на партнерках без вкладень. Поїхали! Наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube, і обрали ми це джерело по одній простій причині. Це відмінність в типі трафіку. Тобто YouTube дає можливість діставати пошуковий трафік, на відміну від TikTok та Instagram, де тільки рекомендаційний. В чому ж відмінність? Якщо говорити про TikTok та Insta, то людина просто гортає свою рекомендаційну стрічку і випадково може побачити ваше відео. А якщо ви знімали відео, наприклад, про ноутбуки, то теоретично ця людина може купити, але тільки теоретично, і цей відсоток дуже маленький, тому що людина в даний момент не шукала ноутбуки, так? В неї є інтереси, зв'язані там з комп'ютерними девайсами і так далі. Але зараз людина не писала купити ноутбук, ви просто їй потрапили в рекомендаціях, є якась теоретична можливість, що ця людина купить, але ця людина не гаряча, так? Вона не шукала це. І тут ось YouTube і перемагає. Зараз розповім чому. YouTube – це повноцінна пошукова мережа. І коли людина заходить сюди, то вона пише «купити ноутбук» або «рейтинг найкращих ноутбуків», або «як обрати ноутбук». І ось тут ви вже показуєтесь їй в топі пошуку, людина дивиться ваше відео, якщо воно правильно сформоване по продаючому сценарію, то ви з набагато більшою вірогідністю зможете продати. Я думаю, ви зрозуміли, чим відрізняється YouTube, а тепер давайте будемо говорити про автоворонки. На питання, чому YouTube, я вже відповів, а тепер давайте подивимось на крок перший. Це конвертери. Тобто ми створюємо відоси, які будуть конвертувати наші перегляди в ліди. Це можуть бути рейтинги, топи, порівняння або огляд брендів. Ми провели достатньо багато тестів і можемо сміливо говорити, що ось цей набір форматів конвертує перегляди в ліди найкраще. Показую формат з рейтингами. Наприклад, в тематиці беттінг це можуть бути рейтинг букмекерів. Може бути рейтинг букмекерів для ставок на спорт, для ставок на кіберспорт, для ставок на футбол. Можна туди додавати двадцять двадцять три, і є ще різні, багато різних варіантів і форматів і інструментів для того, щоб збільшувати ось цю семантику, для підбору заголовків і для того, щоб змінювати якось мінімально тематику відосу, щоб для Ютубу це був максимально унікальний ролик, і ви з цього могли заробляти і таким чином е, залазити в різні низькочастотні ключі. Якщо говорити про фінанси, то ви можете бачити рейтинг кредитних карт, рейтинг може бути ем еф о-шок, рейтинг організацій, які видають кредити, рейтинг організацій, які страхують здоров'я, наприклад. Так. Рейтингів цих організацій можна придумати безліч, Просто головне, щоб були партнерки під це, були офери, які пропонують нормальні, адекватні умови для співпраці. До речі, друзі, якщо вам цікаво працювати в ніші з ем еф о, так, ви обрали для себе цю вертикаль, то рекомендую переглянути і звернути увагу на партнерку пі ді ел Profit. У мене, до речі, на ютубчику є окремий огляд, ви його можете глянути ось тут. Чим взагалі мені подобається ця партнерка і чим відрізняється вона від більшості партнерок в інших вертикалях? Тим, що тут стабільні, нормальні офери, нормальний адекватний саппорт, виплати без скаму і ще й нуль днів холду. В мене, наприклад, є історія, коли ми працюємо з партнерками, ось такими агрегаторами, так, там багато оферів в партнерках, в вертикалі бетінгу і гембли, і там, звичайно, нас часто нам говорять, що ой, офер відвалився, ой, тут ми вам виплатити не можемо, ой, ви тут не долили капу, ой, я тут іще, ой, я тут іще, і дуже, завжди дуже багато проблем і комунікацій. Якщо говорити про вертикаль ем еф о, так, то тут, ну, я не знаю, для мене це ідеальна ніша для старту, для новачків, тому що тут немає такої історії. От є там тридцять оферів на якусь географію, і вони стабільно роблять. За три роки один єдиний офер у нас відвалився, і то нам виплатили кошти, які він нам, які ми на нього заливали. Все, якби проблем ніяких немає з вертикаллю. Тобі не треба, як в товарці, бігати, обирати якісь офери серед мільйону товарів. Тобі не треба думати про такі часті бани, як в гемблі. Вертикаль, як на мене, одна з найперспективніших, і ми стараємось зараз більше уваги на е, е, цій вертикалі приділяти, і тому я можу е, легко рекомендувати партнерку, з якою ми працюємо. Е, тому, друзі, посилання на партнерку буде в описі, можете зареєструватись, ну і також гляньте відос, я вже його прикріпляв ось тут, тому можете повернутися і переглянути. А ми йдемо далі. Ну і останнє — це e-commerce. Тут взагалі, я думаю, що e-commerce – це одна єдина ніша, де можна навіть не спускатись нижче в воронку, тому що тут навіть якщо робити просто рейтинги і топи, і робити тільки на кроці один конвертери ці, так, то вам просто часу всього життя не вистачить, щоб переробити весь контент. Тому що там можуть бути і рейтинги ноутбуків, і мишок, і навушників, і комп'ютерів, і всього там екранів. Тобто тут може бути в товарці, тобто скільки є товарів, стільки можна і придумати рейтингів. Так, зайти на ту ж саму розетку, наприклад, в Україні маркетплейсу, і ви просто тільки сутки можете витратити, щоб просто полазити там по категоріям, не говорячи вже про те, щоб створювати повноцінний під це відос. Тому товарка – це така ніша, де можна сфокусуватись тільки на конвертерах, і там, якщо хтось вже і робить якісь там е, воронки більш довші, так, то це вже, ну, ну я не знаю, можливо, людина просто е, бачить в цьому більшу перспективу і знайшла якісь класні теги, де, наприклад, там вона показує, як встановити вінду ту ж саму, так, і з цього вона може продати більше ноутбуків, ніж з огляду ноутбуків. Звичайно, це така теорія, але в цілому, в цілому, от крок один конвертери – це те, на що треба звернути увагу і те, що обов'язково потрібно зробити на початку. Тому що без цього ви не зможете е, робити продажі з свого YouTube каналу. Якщо ви просто будете робити інформацію і контент заради контенту, без закликів, без рейтингів, без показу товарів або продуктів, які ви продаєте, то ваш YouTube канал не заробить нічого. Далі після рейтингів в нас йдуть вже топи. Ну, це, в принципі, одна і та ж сама історія, там просто рейтинг, наприклад, букмекерів, а тут буде топ п'ять букмекерів. Це просто різний сегмент ключів, під які ми можемо оптимізувати наші ролики, але воно в плюс-мінус один і той самий трафік, плюс-мінус однаково конвертить, і це просто як розширення семантики для того, щоб була можливість створювати більше відео. Так, якщо ми будемо просто ці слова одне на одне перемножувати, то ми створимо величезну семантику і десь періодично якісь тренди будемо чіпляти, типу там вийшла криптовалюта, так, поповнення для букмекерів в крипті, то можна зробити окремий відос, там рейтинг букмекерів з платіжками в крипті. Так, ну, тобто ось десь під трендові запити ми вже можемо також рейтинги і топи перероблювати. Далі йдуть порівняння. Порівняння – це історія, коли ми беремо якийсь один бренд і порівнюємо його з іншим. Ну, наприклад, можемо зробити відос такий, як порівняння там паріматча з букмекеркою Forabet в Індії. Так, і віддати це все індусу, нехай він це робить. І зрозуміло, що е, тут важливо нам зробити так, щоб людина сприйняла рішення. Тому що якщо людина пише порівняння якихось букмекерів і чим вони одне від одного відрізняються, то це зрозуміло, що людина зараз на етапі вибору. Їй треба обрати з-поміж двох. І отут вона знаходить ваше відео, яке ви зробили, і вже обирає. Якщо у вас там нормально наведені приклади і нормальна інформація з нормальною аналітикою, що реально тут платіжка така, тут юзабіліті таке, тут є додаток, тут нема додатка. І багато дуже різних ось цих компонентів, які можуть впливати на user experience, так, або досвід користувача співпраці з цим продуктом, і ви зробили на це реальну, нормальну, класну аналітику для користувача кінцевого, то, звичайно, він зареєструється і зробить депчик саме через ваш ролик. Ну і останнє – це огляди брендів. Звичайно, іноді буває так, що людина на етапі тому, що вона вже зареєструвалась, так, або щось купила і хоче подивитись огляд, як це працює, Але ще буває і так, що людина ще не зробила покупку. Так, я, наприклад, коли хотів купити на собі ось цю камеру, так, Sony A сім три, то дивився відоси такі і потім вже приймав рішення, чи вона мені потрібна, чи вона мені не потрібна перед покупкою. Але і після покупки я також дивився огляди, як цим користуватись. Тому тут є невеличка відмінність в тому, що може бути огляд бренду, так, а може бути туторіал на користування. Ось тут треба не зробити помилку. Якщо ви створюєте відос, який конвертує перегляди в ліди, і ви розумієте, що ось цей відос має бути продаючим, він має продавати і заробляти гроші, то не робіть туторіал, а робіть огляд, так? І ви можете зрозуміти, що якщо ви правильно розставите заклики, то цей відос буде вам приносити гроші. До речі, якщо ви не в курсі, як створювати продаючий сценарій, то прикріплюю посилання, воно буде ось тут. Буде мій відос про те, як створювати продаючі сценарії, які будуть конвертувати перегляди в ліди. Обов'язково його перегляньте, а ми продовжуємо. Переходимо на крок другий, і тут у нас збирачі трафіку. Це можуть бути різні туторіали. Наприклад, якщо говорити про бетінг, то це огляди стратегій ставок на спорт. Ви там оглядаєте, наприклад, догон, флет і все-все, що з цим може бути зв'язано. Просто ви даєте це як інформацію. Звичайно, ніхто не говорить про те, що хтось стане мільйонером чи мільярдером. Так, у нас не такий підхід. Ми все ж таки робимо нормальні огляди, говоримо про ризики і закликаємо людей не ставити на все, а просто отримувати від цього задоволення. Тому що, ну, треба трішки змінювати підхід. Не треба відноситись до букмекерок і до ставок так, як до заробітку. Це все ж таки більш розвага, і якщо хтось собі дозволяє там купити якусь гру в комп'ютері, хтось собі дозволяє поставити якусь ставку. І там, і там є якийсь азарт, і там, і там людина отримує емоції. Тому, друзі, якось так. Наступний туторіал, наприклад, в фінансах. Так? Це як працює валютний бізнес. Також можна використовувати і створювати такі відоси, які не напряму продають, і тут важливо розуміти, а з цих відосів уже перенаправляти людей в наші конвертери. Наприклад, ви робите відос з тим, як працює валютний фонд, і тут ви можете е, зробити заклик людини, що у вас на каналі є також відос з рейтингом і оглядом кредитних карт. Якщо комусь це буде цікаво, то людина зможе перейти і переглянути. Або огляд на депозити в банках, так, наприклад, рейтинг депозитів в банках. Є і такі офери. То ви можете в таких відео з туторіалом цих людей перенаправляти на відоси, які вам конвертують. І ось тут уже формується ось ця воронка. Тобто ви повинні перед кожним створеним відео розуміти, яка його ціль. Чи ви просто залучаєте трафік для себе на канал, чи ви цей трафік конвертуєте відразу в продаж, так як на кроці один, чи ви цей трафік можете конвертувати в майбутньому в продаж і перенаправляти просто з ось цього кроку два збирачів трафіку на свої відоси, які вже конвертують. Людина дивиться ваш огляд стратегій ставок на спорт, так, і розуміє, що ви в цьому огляді говорите, а якщо ви ще не обрали собі букмекерку, то ось тут, так, десь прикріплюєте або як підсказку, або в описі під цим відео і говорите, що ось тут ви зможете знайти відос з рейтингом букмекерів, переходьте, дивіться, а ми йдемо далі. Так, і ось це і буде конвертером. Тобто ви в цих роликах збираєте людей, які ще не готові купувати, але теоретично вони, ну так, це працює як із рекомендаційним трафіком. Теоретично вони можуть перейти на ваш ролик, і цей ролик ще й потім буде буститись за рахунок того, що на нього зсилається більше відео, так? Ваш конвертер буде буститись і виходити більше в топи, більше в рекомендації потрапляти, якщо на нього будуть зовні заливати ще якийсь трафік з інших роликів. Тому це обов'язково і важливо розуміти, що ось такі туторіали, аналітика і новини – це дуже важливі речі для того, щоб збільшити ваш профіт. Ну і туторіал, наприклад, по товарці, як самому встановити Windows. Так? Ну, багато хто це може шукати, багато кому це актуально, і в цьому ж відосі ви можете е, людині підказати, що ось тут у нас є ще такі девайси, якщо в тебе є комп там ігровий, то ми ще продаємо тут мишки ігрові. Так, ну це я зараз накидаю все, що в голові, але ви можете це більш красиво продумати, більш детально сформувати заклик, щоб людина перейшла і подивилася ще й відос, який у вас конвертує вже, так, з якого ви вже заробляєте. От ви продумуєте детально цей заклик, і потім ця людина дивиться ваш туторіал, ваш мануал, так, переходить на ролик, який вже конвертує перегляди в ліди, і там щось купує, ви з цього отримуєте свою комісію. І останній третій крок – це збір бази. Тут ми збираємо базу людей, які дивились наші відео, і закликаємо їх, звичайно, підписуватись на наш YouTube канал, підписуватись на наш Instagram, на наш Telegram. Найкраще працює Telegram, тому що в нього охоплення по підпискам найвище. Тому в Телеграмі зараз і реклама найдорожче коштує, і взагалі е, всі розуміють так, що там немає оцієї рекомендаційної стрічки, і бізнеси зараз можуть йти в Telegram спокійно, тому що ну, воно працює, як раніше працював і Instagram. Так? Всі ваші підписники будуть бачити всі ваші пости. Якщо комусь з підписників не хочеться за вами слідкувати, він просто відписується. Немає такого, як в Інсті. В нас, наприклад, в магазині фруктовому, так, було там сто тридцять п'ять тисяч підписників, ми туди заливали по п'ятсот баксів в день на таргет, але в нас переглядів було менше, ніж по факту на моїй сторінці, де там сім чи вісім тисяч підписників. Чому? Тому що Instagram вважає, що цей контент не цікавий глядачам, тому що він не набирає багато переглядів. А як просто товар може набрати багато, не переглядів, а лайків, вибачаюсь. Як товар, який ви опублікували, може набрати багато лайків? Це ж не якийсь лайфстайл-блог, це не якийсь тревел, це не... Ну, тобто це не те, що могло б тригерити людей ставити лайки. А Instagram думає, що це людям не цікаво, і тому вас не показує, і тому бізнесам в Інсті треба тільки закуповувати платну рекламу, платний таргет на своїх же підписників, щоб їм же і продавати, тому що по-іншому вони показатись не можуть. Тому Telegram тут перемагає, і тому на Telegram варто сфокусуватись. Якщо ви робите якийсь проект на YouTube під арбітраж, у вас обов'язково має бути Telegram-канал для того, щоб ви могли туди ж і переливати аудиторію, говорити про якісь додаткові бонуси, якісь додаткові фічі, публікувати там якийсь кешбек-сервіс. Так? Якщо ви продаєте якусь товарку, то сказати, що в нашому телеграм-каналі ви отримуєте доступ до кешбек-сервісу, зареєструйтесь, там і так далі, і так далі. Плюс якісь е, новини там можете постити, плюс закликати до того, що ви точно не пропустите новий контент, тому що, ну, YouTube також так, так само працює. Люди на YouTube, так, і взагалі YouTube – це не історія, коли людина, ваш юзер, ваш потенційний клієнт, сутками сидить і думає про те, як би йому на YouTube зайти. Ні, в нього YouTube – це якась малесенька частинка його життя. В нього ще є Telegram, Instagram, ще є особисте життя, є офлайн, так? Тобто, ну, кожен на себе може подивитись і зрозуміти, що YouTube – це далеко не основне, чим може людина користуватись. І тому важливо підписувати цих людей на максимальну кількість своїх соцмереж для того, щоб потім з нею комунікувати і їй щось продавати. В принципі, друзі, на цьому все. Я надіюсь, я дав вам базову інформацію про те, як формувати автоворонки. Тепер ви розумієте, що є відоси, які конвертують напряму, є відоси, які збирають трафік, розуміння є про те, що ці відоси між собою треба перелінковувати і заробляти на партнерках без вкладень, тому що YouTube дає можливість пошукового просування, не вкладаючи свої кошти. Звичайно, час треба вкладати, тому що відоси треба формувати. Якщо вам цікаво дізнатись більше взагалі про YouTube, про те, як працює арбітраж, можете переглянути. Ось тут я зараз прикріплю посилання. Є виступ з конфи Семпро, година плюс відос. Там ви подивитесь про те, як взагалі працює арбітраж трафіку, і ще люди з залу задавали питання, на які також вам, можливо, було б цікаво почути відповідь. Тому дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, там буде ще дуже багато крутого та цікавого контенту про арбітраж трафіку. А людям, які хочуть потрапити до нас в команду, можете зайти на наш сайт YouTeam крапка топ, там є наші вакансії. Якщо у вас є досвід, то ми вас чекаємо. Якщо досвіду немає, то можете пройти навчання в нас же і потім залітати до нас в команду, будемо разом наливати на різні вертикалі, ми покажемо, як все в нас тут влаштовано. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!